Я схудла на кето-дієті та інтервальному харчуванні на двадцять п'ять кілограмів. Тепер, маючи практичний досвід та теоретичні знання, допомагаю худнути іншим. Якщо ти постійно намагаєшся схуднути, більшість дієт тобі не підходять. Після пройдених дієт ти знову повертаєш скинуту вагу, а навіть буває ще трошечки більше. То я точно знаю, що тобі може допомогти, бо була в такій самій ситуації. п'ятнадцять років я шукала методику, яка дозволить схуднути і утримувати вагу. Можу запропонувати тобі взяти участь в моєму кето-марафоні, де дівчата успішно худнуть з моєю постійною підтримкою. Також можу запропонувати тобі індивідуальне супроводження, де будеш тільки ти і я, і я тебе за ручку проведу від твоєї надлишкової ваги до твоєї цільової ваги. Для того, щоб дізнатися подробиці, пиши мені на телеграм, посилання в шапці профілю.